У Лозовій розглядають можливість замінити огорожу навколо стадіону «Локомотив» та облаштувати трибуни. Оглянути поточний стан паркану виїхала комісія на чолі з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Його заступник Володимир Барановський розповів, місцями огорожа починає руйнуватися, тому потрібно привести її до ладу, щоб діти не травмувалися.
На жаль, огорожа і трибуни на нашому стадіоні знаходяться в досить таки плачевному стані. Є такі деякі місця, які взагалі в аварійному стані, будемо говорити так відверто. Тому сьогодні розглянули всі ці моменти і вирішуємо шляхи для того, щоб ці ситуації не призвели до яких-небудь негараздів.
Розглядають кілька варіантів, чим можна замінити стару огорожу. Серед них паркан з сітки, з плит чи цегляної кладки.
Так, якщо буде фінансування, да, так, зрозуміло. Ну, питання аварійності необхідно вирішувати в першу чергу, щоб не пострадали діти.
За час повномасштабної війни жителі громади не покинули занять спортом. Володимир Барановський проаналізував: попит на спортивні заходи навпаки виріс. Їх намагаються проводити з дотриманням усіх безпекових вимог, тому потрібно подбати і про те, щоб спортсменам було не тільки комфортно на облаштованому полі, а й безпечно на стадіоні в цілому. Заступник міського голови подякував соціальним партнерам громади, які допомагають утримувати спортивні споруди та сприяють розвитку спорту. Нагадаємо, перед повномасштабним вторгненням у Лозівській громаді розробляли проєкт реконструкції стадіону «Локомотив», але втілити його так і не встигли.